Добрий день, шановні колеги! Вашій увазі представлено традиційну доповідь про новинки програмного комплексу LIRA-FEM версії 2025 у сфері виконання розрахунків на динамічні навантаження та впливи. Під час виконання розрахунків у прямій динамічній постановці в межах однієї задачі часто потрібно розглянути різні варіанти динамічних навантажень та впливів. Наприклад, це необхідно у таких випадках, коли потрібно виконати розрахунок на різні орієнтації вектора сейсмічного впливу відносно головних осей будівлі або споруди, коли потрібно розрахунок на представлений набір акселерограм, коли необхідно врахувати кручення шляхом введення ексцентриситету мас. У цьому випадку потрібно розглянути різні варіанти зміщення центру мас відносно номінального положення, а відповідно у розрахунковій моделі має бути передбачено кілька завантажень для кожного варіанта розподілу мас. І ще варіант, коли потрібно розглянути різні сценарії локальної відмови елементів під час розрахунку захисту від прогресуючого обвалення тощо. На цьому слайді показано один із блоків сейсмоізольованої будівлі госпіталю в місті Шимкент Республіки Казахстан. Відповідно до спеціальних технічних умов, зусилля в сейсмоізоляції мають визначатися на основі набору трикомпонентних акселерограм. Оскільки безпосередні записи сильних впливів для міста Шимкент відсутні, пропонується використовувати відомі записи сильних впливів, у яких магнітуда, глибина осередку та епіцентральна відстань аналогічно сейсмічним умовам для міста Шимкент. Для реалізації зазначеного завдання у версії 2025 з'явилася можливість виконувати розрахунок більше ніж один на один динамічний вплив при використанні модуля «Динаміка в часі». Нагадаю, що модуль «Динаміка в часі» дозволяє виконувати розрахунок на динамічні і навантаження та впливи шляхом розв'язання систем рівнянь руху в геометричних координатах прямим динамічним методом, що застосовується при пружніх і нелінійних системах. Для задання кількох навантажень з динамічними впливами з'явився новий блок даних у вікні «Динаміка в часі», котрий ви зараз бачите на екрані. Послідовність роботи з цим блоком є інтуїтивною, і для розрахунку на декілька динамічних навантажень необхідно натиснути кнопку «Додати нову динаміку в часі». Номер динаміки в часі призначається автоматично. Є можливість задати назву для кожної динаміки в часі. У блоці «Виключити в розрахунок» вказується фактичний номер навантаження з динамічними впливами в розрахунковій моделі.
На цьому слайді представлено фрагмент протоколу розрахунку, де видно послідовність розв'язання кожної динамічної задачі для всіх заданих варіантів динаміки в часі. Під час розрахунку будівель і споруд на динамічні навантаження та впливи найчастіше застосовується метод розкладання руху за формами власних коливань. Для однорідних за матеріалом систем характеристики затухання коливань можуть бути описані єдиним коефіцієнтом для всіх форм, наприклад, коефіцієнтом дисипації у частках від критичного. Для систем із матеріалів з різними демпфуючими властивостями або, наприклад, за наявності спеціальних пристроїв, необхідно враховувати неоднорідність демпфуючих властивостей при визначенні реакції будівель і споруд на динамічні навантаження та впливи. Починаючи з версії 2022, при розрахунку на сейсмічний вплив із використанням модулів динаміки 27 і 29, це одно- та трикомпонентний вплив відповідно заданий акселерограмою, та модулі 41 та 64, це одно- та трикомпонентний спектр відгуку відповідно. В версії 2022 для розрахункових моделей, що складаються з елементів або підсистем із різним демпфуючими властивостями, було реалізовано розрахунок еквівалентного згасання закатої власної форм коливань на основі матриці жорсткості системи. А вже в новій версії LIRA-FEM 2025 було реалізовано розрахунок еквівалентного згасання закатої власною формою коливань на основі матриці демпфування. Причому матриця демпфування системи сформована як лінійна комбінація матриці мас і жорсткості. При цьому форми коливань нормовані за масою. Вибір підходу до визначення коефіцієнта дисипації здійснюється у випадаючому списку діалогового вікна для задання параметрів впливу у модулях динаміки 27 і 29 та модулів 41 та 64. Обчислений для кожної форми коливань коефіцієнт демпфування можна переглянути в таблиці періодів коливань. Переходимо далі. Найчастіше акселерограми визначаються в точках, де розташовані вимірювальні прилади, тобто поблизу на денній поверхні. Оскільки фундаменти будівель і споруд, як правило, заглиблені в ґрунт, необхідно знати закон руху точок, віддалених від денної поверхні. У версії 2025 у рамках інструменту «Обчислити спектр» було реалізовано перерахунок акселерограми на заданий рівень, відмінний від рівня вимірів. Нагадаю, програмний модуль «Обчислити спектр» призначений для обробки записів сейсмічного руху ґрунту з метою отримання розрахункових параметрів сейсмічних впливів. На підставі записів сейсмічного руху ґрунту модуль «Обчислити спектр» виконує побудову графіку спектру відгуку, який у подальшому можна використовувати для виконання розрахунку на сейсмічні впливи і лінійно-спектральній постановці.
Також цей модуль дозволяє виконувати взаємні перетворення записів сейсмограм, велосограм та акселерограм. Перерахунок стандартної акселерограми на певний рівень відміни від рівня вимірів реалізується програмою при натисканні кнопки перенесення акселерограми. Розрахунок виконується з урахуванням таких припущень, як ґрунтовий масив є багатошаровим та однорідним у плані, кожен шар ґрунту повністю описується значеннями питомої ваги модуля зсуву та коефіцієнта демпфування. Відгук системи викликається спрямованим вгору поширенням зсувної хвилі від нижньої скельної основи. Залежність напружень від модуля зсуву та коефіцієнта демпфування має лінійний характер. Для перерахунку акселерограми на задану відмітку необхідно описати профіль ґрунту у відповідних таблиці характеристик шарів ґрунту. Передбачається, що нижній рівень останнього шару ґрунту є межею скельної основи. Для кожного шару ґрунту задаються такі параметри, як товщина шару ґрунту, густина ґрунту, швидкість зсувної хвилі, коефіцієнт демпфування у участках від критичного. Задається номер шару ґрунту для перенесення акселерограми. Верхній рівень цього шару вважається рівнем, на який переноситься задана акселерограма. Також задається номер шару ґрунту для заданої акселерограми. Верхній рівень цього шару вважається рівнем прикладання заданої акселерограми. І тепер поговоримо про інші корисні нововведення та інструменти, що з'явилися в версії 2025. Для всіх спеціалізованих скінчених елементів, наприклад, для двовузлових і одновузлових скінчених елементів нелінійних пружних зв'язків із урахуванням розвантаження з початковою жорсткістю, розроблено опцію побудови графіків деформації зусилля на основі результатів розрахунку. Ці графіки дозволяють наочно відобразити поведінку нелінійних опор та нелінійних шарнірів відповідно до історії навантаження, що значно покращує розуміння та аналіз роботи конструкцій. В основі більшості норм проєктування сейсмостійких будівель і споруд лежить лінійно-спектральна теорія, про котру ми вже сьогодні згадували. Сумарна реакція будівель та споруд на сейсмічний вплив визначається шляхом підсумування реакції за окремими формами. І у попередніх версіях програми враховувалися всі форми, які мали модальну масу більше 1%. А тепер у версії 2025 з'явилася можливість задання цього назначення. Також треба сказати, що у версії 2025 додано налаштування, що стосується підходу до визначення сил інерції для вертикальних ступенів вільності при горизонтальному напрямку впливу. До версії 2025 прискорення для вертикальних ступенів вільності визначалося як відношення максимального вертикального прискорення до горизонтального помноженого на спектральне прискорення за катою формою коливань. В версії 20.25 прискорення для всіх динамічних ступенів вільності визначається на основі спектрального прискорення, отриманого для форми коливань. Для розв'язання задач прямого інтегрування рівнянь руху реалізовано новий вид рівномірно розподіленого навантаження на стержні та пластини. Доступні такі закони, як ламане з довільним або рівномірним кроком, синусоїдальне навантаження. На цьому слайді наведено приклад задання імпульсу, що змінюється за лінійною залежністю з довільним кроком. При побудові графіків спектр відгуку з використанням модулів 27 і 29 було скориговано підхід до визначення підсумкових прискорень з урахуванням усіх форм коливань, на основі якого формується спектр. Тепер спектр будується на основі графіки зміни псевдоприскорень, його ще називають поверхнева акселерограма, де прискорення в кожен момент часу визначається наступним чином, як ви бачите, наведено на слайді. Цей підхід дає результат аналогічний тому, що отримуємо ми при прямому інтегруванні рівнянь руху в геометричних координатах. В LIRA-FEM існує інструмент зміщення номінального положення ваги мас, такий як ексцентриситет прикладання мас, який дозволяє зміщувати вузлову масу на задану величину ексцентриситету. Як правило, цей інструмент використовується при розрахунку на сейсмічний вплив, оскільки навіть у симетричній системі можуть виникнути ефекти, пов'язані з наявністю ротації основи та ефектами випадкового кручення. Для розрахунків на динамічні впливи при зміщенні вузлових мас у версії 20.25 реалізована можливість зазначити, які саме маси потрібно зміщувати. Цей інструмент рекомендується застосовувати разом з інструментом конденсації мас, оскільки за замовченням розрахунок виконується з припущенням відсутності вузлів пластинчатих скінчених елементів ступенів вільності, що сприймає цей момент. В новій версії для модулів динаміки 37 додана можливість використовувати в розрахунку довільний графік спектру відгуку. Модуль динаміки 37 дозволяє враховувати нерівномірність поля коливань ґрунту під час розрахунку на сейсміку. Така модель розрахунку на сейсмічний вплив дає змогу враховувати особливості просторової роботи нерегулярних планів споруд за схемою поширювальної сейсмічної хвилі. Ця модель припускає, що план споруди вписаний в прямокутну область довжиною L і шириною B. При цьому поширювана сейсмічна хвиля рухається вздовж довгої сторони, викликаючи поступальні, обертальні і згинальні коливання. Вплив сейсмічної хвилі на величини інерційних сейсмічних сил враховується за допомогою ординат поля коливань ґрунту, які вводяться в форму для коефіцієнта розподілу.
Також для модуля 38 додано можливість використовувати в розрахунку довільний графік спектру відгуку. Інтегральна розрахункова модель сейсмічного впливу враховує рух масиву ґрунту під спорудою як одного цілого. Цей рух визначається вектором прискорення поступального руху та вектором кутового прискорення обертання. Припускається, що ці вектори є випадковими як у часі, так і у просторі і визначаються у відповідними параметрами. Якщо косинуси для вектора поступального впливу задані, то напрямок вектора кутового прискорення обчислюється автоматично як ортогональний до вектора поступального, а коефіцієнт розподілу при розрахунку дає змогу отримати інерційні сили не тільки для поступальних, але і для крутних форм коливань. В новій версії 2025 є можливість налаштування величини прискорення вільного падіння, що дозволяє змінити значення, прийняте за замовченням, яке ви бачите зараз, під час перетворення мас для динамічних розрахунків і при побудові спектрів відгуку для сейсмічних розрахункових модулів, це СПРКН, НТПРК і інші. На цьому моя доповідь завершена. Дуже дякую за увагу. Передаю слово своїм колегам.